Готуємо смачно та незвично рибку. В мене сьогодні це хек. Дві такі зовсім малесенькі рибинки. Це буде неймовірно смачна страва. Я впевнена, так ви ще не готували. Нам не знадобиться ні борошно, ні яйця, нічогісінько. Отже, рибку, ну, обов'язково перевіряємо на наявність луски. Добре зачищаємо, миємо, все як завжди, всі господинки все знають. Далі я рибку перчу, солю і обов'язково збризкуємо олійкою. Тепер це добре все перетираємо, щоб кожен шматочок був посолений і змащений олійкою. Далі перекладаю рибку в підходящу форму, відправляю в чашу аерогриля і на режимі риба готую до готовності. Моя рибка вже готова. Зараз по-любому хтось із глядачів скаже, ну що ж тут незвичного? А я вам скажу, ми ще не закінчили приготування цієї страви. Треба дати декілька хвилинок, щоб рибка вихолонула і витягнути з неї ось цю кісточку, ось цей хребет. Вона в хеку йде одна. І знову ж таки вже передчуваю питання, а що ж ми будемо ще робити далі? А я скажу, будемо. Зачекайте хвилинку і все дізнаєтесь. Поки ви минутку чекали, я вже розібрала рибку. І, до речі, не забувайте, коли розбираємо, що витягаємо велику кістку посередині, то само собою, але ще й там, де ми зрізаємо плавнички, залишаються такі мілесенькі кісточки. Їх також бажано прибрати. Далі беру сметанку. Ну, звичайно, якщо ви не притримуєтесь ніякого корисного харчування, то можете зробити це і майонезом. Це не забороняється, але Так як ми готуємо корисну страву, то ми беремо сметанку або густий йогурт без цукру, без ароматизаторів, просто чистий білий йогурт. І легенько так, без фанатизму, змащуємо. І на майбутнє е, прошу зауважити, якщо я показую якийсь рецепт і кажу корисне, там, дієтичне, да, для будь-якого харчування, а ви, наприклад, або не полюбляєте з тією самою там сметаною, або немає у вас там, або ви думаєте, ага, краще було б з майонезом. Ви завжди можете це замінити. Тобто інтерпретувати рецепт під себе. Так, а ми йдемо далі. Сюди було б добре додати помідорку. Або порізаний, або черіків, ну, немає. Тому цей шаг, крок пропускаємо, беремо сир. В мене це сулугуні, я його натерла на дрібної тертушці. Це в мене домашній сулугуні, тому він такий біленький. Ви можете використовувати будь-який сир, е, бажано твердий, з меншою кількістю жиру. І ось так присипаємо і відправляємо або в духовку, або назад в аерогриль буквально на декілька хвилинок. Нам зараз потрібно тільки, щоб сир розплавився. П'ять хвилинок в аерогрилю, і ось така неймовірна смакота готова. Аромат стоїть на всю кухню. Якби була ще помідорка, було би ще смачніше. Я впевнена, що якщо хтось і готував з вас саме в такому вигляді хек, ну або мінтай, там, да, будь-яку рибку, то це дуже мала кількість людей, або ж взагалі не готували. Спробуйте так приготувати, і я впевнена, що вам дуже і дуже сподобається. Не треба ніяких клярів, не треба борошна, не треба ніяких оладків. Шматочки риби цільні, да? І під сирною цією скоринкою. М-м-м. Мерщій на кухню, готуйте, куштуйте і пишіть ваш відгук. Всім смачного!